Сьогодення диктує нам нові умови, тож багато хто з нас вперше стикнувся із вибором газового обладнання. У минулому відео ми обговорили безпеку. Сьогодні ж ми заглибимось у деталі. Розберемо категорії обладнання, газові суміші, види балонів і всі технічні нюанси цього добра. Мене звати Ярік, ви на каналі SHAMBALA. Погнали! Почнемо з балонів, бо саме вони визначають тип обладнання, яким ви в подальшому будете користуватись. Балони діляться на різьбові та цангові. Якщо вдаватися до метафор, то різьбовий балон – це надійні трекінгові черевики, в той час як цанговий – це прості домашні капці. Різьба забезпечує жорстку фіксацію. Пальник неможливо випадково вирвати. Стінки різьбового балона дуже товсті, за рахунок чого вони витримують значно більший тиск. Спеціальний клапан дозволяє знімати пальник сотні разів без витоку газу. Різьбові балони існують в великій кількості варіантів, суміші та об'єму. Вага різьбових балонів починається зі 100 грамів, також є варіанти на 230 і на 450. Серед їх недоліків хіба що ціна. Вони дорожчі в порівнянні із цанговими, але їх переваги однозначно того варті. Цангові балони фіксуються за рахунок натискання або важеля. Це швидше, але не так надійно. Випадковий різкий рух може порушити з'єднання. Їхній головний козир – це доступність. Цангові балони в середньому в 1,5 рази дешевші за різьбу. Проте в мас-маркеті дуже багато неякісних балонів, в яких можна зустріти такі проблеми, як брак лиття, неякісна суміш, ненадійний фіксатор або клапан. Тому відповідально підходьте до вибору цангового балона. Газові суміші складаються з трьох основних елементів – бутану, ізобутану і пропану. Бутан стабільний і спокійний, але має високу температуру випаровування. Ізобутан насправді не сильно від нього відрізняється, трохи менш стабільний і з нижчою температурою випаровування. Пропан найбільш небезпечний і потребує товстих стінок, але він є найбільш витривалим до низьких температур. Отже, все просто. Якщо ви використовуєте своє обладнання вдома, де температура вище 15 градусів, вам достатньо літньої суміші, яка складається з бутану з мінімальними домішками ізобутану або пропану. Якщо готуєте при температурі від мінус 5 до 10 градусів, краще використовувати чотирьохсезонну суміш. Ну а для відверто зимової кулінарії нижче 5 градусів вам знадобиться чистий пропан. На жаль, бутан, ізобутан і пропан – це не єдине, що може бути у вашому балоні. В неякісних балонах в суміш також потрапляють залишки неправильно обробленого газу, наприклад, гексан і пентан, або навіть металева стружка і пил. А це забруднює форсунку і значно скорочує життя вашого обладнання.
Газове обладнання поділяється на пальники, інтегровані системи та туристичні плитки. Пальники, в свою чергу, поділяються на накрутні і виносні. Накрутний пальник – це максимальна компактність. Він зазвичай вміщається в вашу долоньку, але він підходить хіба що для маленького посуду і не є дуже стійким. Виносний пальник є значно стійкішим. Його можна використовувати з більшим посудом, тож якщо б ви зібрались зварити кастрюлю борщу, це ваш вибір. Накрутні і виносні пальники працюють здебільшого на різьбових балонах. Їх дуже зручно використовувати в домашніх умовах, але на них дуже важко приготувати щось на тиждень вперед, особливо на накрутному. Суть інтегрованих систем в тому, щоб об'єднати пальник, радіатор і ємність для підвищення ефективності. Такий конструктив в системах Jetboil та FireMaple дозволяє досягати максимального коефіцієнту корисної дії. Іншими словами, ця штука кип'ятить пів літри води за 100 секунд, використовуючи 5 грамів газу. Інтегрована система чудово підійде вам в поході або під час блекаутів, як швидкісний та економічний чайник. Однак готувати їсти я б в ній не радив, бо потім її дуже незручно мити. Портативні плитки – це вибір тих, хто не готовий жертвувати кулінарним комфортом заради ваги. Фактично, це ваша домашня плита в мініатюрі. Стійка конструкція, п'єзопідпал та широка комфорка дозволяють не просто гріти воду, а повноцінно готувати шакшуку або навіть карбонару. Це ідеальний варіант для автокемпінгу, дачі або на випадок блекаутів, коли вага спорядження не має значення. Але для піших походів вони заважкі, а при сильних морозах газ всередині корпусу може замерзнути. Тому це суто базовий табір або домашній варіант. Пам'ятайте, універсального пальника не існує. Для швидкості і економії ваги беріть інтегровані системи. Для повноцінного готування беріть стійкі виносні пальники або портативні плитки. Якщо вам потрібно щось середнє, беріть накрутний пальник. Тобто обирайте інструмент під конкретну задачу. Якщо цей розбір вам сподобався, тицяйте вподобайку, підписуйтесь і обов'язково подивіться наше відео про безпеку при використанні газового обладнання. Мандруйте з розумом, і нехай ваше спорядження завжди приносить вам користь. До зустрічі!